Всем привет, друзья! З вами GAMEOVERLORD, як всегда. І сьогодні я вам хочу сказати про найлегші демони в ГД. І для початку я вам хочу об'яснити, що таке найлегші демони в ГД. Це як там якийсь The Nightmare The Lightning Rod Platinum Adventure. Таке я сюди не буду вставляти, це старі демони, не цікаві. Я сюди буду вставляти прикольні, новенькі та легкі демони. Ну і давайте почнемо з першого демона, якого сьогодні будемо говорити, це Шайвер. Ну, так от вже, скоріше всього, він знайде. Ось він, у мене він пройдений. Я на нього багато разів не потратив. Це було доволі легко, він доволі легкий. На початку просто такі ось прольотики. Я не хочу вам показувати весь демон. Просто хочу вам сказати, що як для новачка підняти скіл, пограти, подивитися, які є уровні. Ну, от ви бачите, тут така офошечка. Я здох. Ну, це перший демон. Тут можете коментарі пописати, от люди пишуть ГГ, на-на-на, на-на-на. Багато кажуть, що це їх перший демон, другий демон. Але сам демон дуже прикольний, приятний і такий. Далі я хочу сказати про демон. Ну, це для таких вже прям халявщиків, які люблять просто пройти демон, не скіл підкачати, а щось таке. Ось такий, да, він складається з меморі, ви скажете, а де ж тут free? А тут є Secret Way. Да, Secret Way, надіюсь, я це правильно вимовив. Що в цьому демоні такого? Ну, тут є на 22%, якщо я не помиляюся, є Secret Way. Зараз я спробую вам продемонструвати його. Він доволі легкий, не треба щось багато меморі. Максимум ось такий неприятний один моментик. Тут перепригуємо. А отут треба прям сконцентрацію. А, ладно. Якщо це поки я трошки переплутав, не тут Secret Way знаходиться, а ось тут. Дальше майже все авто. Дальше вам просто треба буде на, якщо не помиляюсь, 67% там допригнуть до портала, а далі демон все пройдений. Доволі легкий демон, хочу сказати. Я на нього потратив десь, ну, разів 50. Да, звісно, ще були практики, які там забрали більше разів, але нічого. Тут робимо два прыжка, тут зажимаємо. Ну, далі тут треба трошки позапам'ятати, але це вже просто кінець уровня, я вам так скажу. Вверх, вниз, вверх, відпустить, зажать. Дальше тут. Да, тут є меморі, но, в принципі, демон дуже легкий. Якщо ви скіпнете таку велику частину, то, думаю, вам буде набагато легше самому.
Дальше я вам хочу сказати про безплатний hard демон. Да, ви скажете: "Вау, він безплатний?" Да. Пишем, ну, можна просто так от написати. Він в мене пройдений. Зараз я його вам не зможу пройти, але якщо ви поставите автоклікер, то ви зможете його дуже легко пройти, і вам навіть не прийдеться старатися. В мене він пройдений, от навіть в коментарі подивіться, люди пишуть: перший hard демон, free демон, ну і так далі. Бо демон, правда, легкий і, правда, не треба для нього навіть старатися. Дальша назва трошки вже странніша, але, ну, все одно ще прикольна. Це Easy Demon. Ось він. В мене він не пройдений, але я хочу його вже пройти. Ось такий, да. Він складається з невеликих memory, але сам демон не буде для вас важким, якщо ви вже маєте два демона. Даже вже от два демона, якщо ви маєте, цей демон для вас буде просто такий легкий. Да, тут є memory, да, тут є всякі важкі моменти, но просто це все треба запам'ятати і все. Ну, зараз я вам покажу якраз на примірі, як я це все проходжу. Я думаю, ви бачите, що тут ніяких важких моментів нема. Ну, ось максимум такий неприятний. І, в принципі, цей демон доволі легкий. Це я вам розказав про такі найлегші демони. Да, я сюди не буду вважати якихось там інших демонів. Але так, і це, напевно, вже все. Да. Ще є багато інших легких демонів, але, на мою думку, це самі найлегші, бо в цих демонах я вам вже якраз примірно не показав, що тут треба просто трошки memory і трошки заучень. Ну, такий ось відосик вийшов, я знаю. Надіюся, вам всім він допоможе, всі зможете пройти демони. А з вами був GAMEOVERLORD. Всім